За підтримки уряду України Ощадбанк пропонує програму енергоефективності «Ощадний дім» для фізичних осіб та співвласникам багатоквартирних будинків. Сума кредитування до 50 тисяч гривень, до 42 тисяч гривень. При цьому держава компенсує фізичним особам до 30% та для сімей, які отримують субсидію, до 70%, для ОСББ до 40%. Наведемо приклад. Вам необхідно встановити нові вікна, орієнтовна вартість яких складає 30 тисяч гривень. Для цього ви вирішуєте оформити кредит строком на один рік. Оберіть товар та отримайте від продавця рахунок-фактуру. Взявши паспорт, код, довідку про доходи та рахунок-фактуру, ви звертаєтесь до Ощадбанку та отримаєте рішення впродовж дня. Сплачуєте початковий внесок, сплачуєте комісію банку, отримуєте від Ощадбанку кредит. Впродовж 3 місяців ви отримаєте компенсацію від держави 30% від суми кредиту. Сплачуєте відсотки за користування кредитом. Таким чином, заміна вікон вам коштувала не повну суму 30 тисяч гривень, а лише її частину 25 тисяч 466 гривень, що дозволяє зекономити 4534 гривні або 15% від вартості. А для тих, хто отримає субсидію, економія складає 11 тисяч 36 гривень або 37%. Утеплюйте ваші оселі, але пам'ятайте, що для отримання максимального ефекту потрібно створити ОСББ та утеплювати будинок комплексно. Програма «Ощадний дім». Зберігайте тепло та гроші.